Чи знаєте ви, як гусінь перетворюється в метелик? А як золото плавиться в вогні? Адже подібним чином і Бог працює з нами. Він використовує різні методи та засоби для того, щоб відродити, перетворити в нас образ Ісуса Христа, який був заплямований гріхом. Бог є любов. Ніхто не може доторкнутися до нас, зробити щось з нами або сказати нам щось без Його відома. Якщо в нашому житті трапляються якісь нещастя, якісь негаразди, то лише з Божого дозволу і лише з однією ціллю, щоб допомогти нам стати схожими на Христа. В Римлянам 8:28 говориться: тим, хто любить Бога, покликаним за Його постановою, все сприяє на добре. Зверніть увагу, кому все сприяє на добре? Тим, хто любить Бога. А ви любите Бога?